У столиці презентували багатофункціональний всюдихід – машину-амфібію. Установка, яка здатна працювати на землі, на воді і під нею, очищатиме дно столичних водойм та зливостоки. Основне її призначення – забезпечити прохідність талих вод. Амфібію бачила Юлія Кирієнко.
Її звати Труксор. Це багатофункціональна машина класу амфібія, загартована і землею, і водою. Цей компактний важковаговичок здатен різати навіть очерет. Аби кермувати такою установкою, водійського досвіду замало, розповідає Андрій. Адже замість керма невеличкі рычажки, а в кріслі водія, як у комп'ютерній іграшці, постійно потрібно тиснути на кнопки джойстика.
С первого раза это не так, как на машине. С первого раза может не получиться, надо попробовать. То есть в машине в этом плане гораздо проще.
І по землі, і у воді. Єдине, що не літає, жартують комунальники. Мультифункціональна установка може чистити дно водойм, занурювати ковш на 1,5-2 метра. У важковаговика є кілька змінних насадок. Невеличкий земснаряд, ковш, ножиці для скошування рослинності над водою і під нею. Амфібія може збирати сміття та навіть жирні плями з поверхні водойм. Самотужки перевстановлювати обладнання важко. Кожна насадка важить кілька кілограмів.
Вот эти, они легче меняются, а который стоит эскаватор сейчас самому на машине, ну, это надо время, сам эскаватор где-то около 350 килограмм весит.
Одному не справиться.
Одному не справиться, да.
Така амфібія поки єдина у столиці. Придбали її у шведів за 1,5 мільйона гривень. Комунальники кажуть, якщо добре себе проявить, автопарк «Плеса» поповнять ще кілька таких установок. Всюдихід значно полегшує роботу. Раніше чистили дно та зрізали зелень вручну. Наразі завдання новинки – забезпечити прохідність талих вод, аби столицю не підтопило.
Річки на сьогодні приймають багато водного потоку, але вони на сьогодні забиті вхід в річечки, які приймають цю воду. І нам, зрозуміло, треба прочистити це все.
Амфібія одразу почне працювати на Йорданському озері, що на Оболоні. А взагалі таких точок у місті 15, зокрема і річка Либідь. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».